Ми знаходимося в лабораторії біомедичної нано- та мікроелектроніки. Вона була створена за результатами виконання проєкту Європейської комісії «Темпус». І в основному обладнання було придбане за гроші проєкту. От у нас кожне робоче місце обладнане цифровим осцилографом, також деякі місця також мікроскопами, які під'єднані до комп'ютера, джерелами живлення, вимірювачами напруги, струму. Але головними компонентами є сенсори та пристрої збору інформації і програмне забезпечення, що дозволяє робити будь-які багатофакторні експерименти, а також для навчального процесу, а також для дипломних та кваліфікаційних робіт магістрів, для дисертацій аспірантів. І вони навіть можуть свої експерименти ставити, використовуючи спеціалізовані сенсори. Тому ці ключові компоненти були розроблені нашими магістрами, студентами та викладачами і науково-навчальним персоналом. От, і навіть ми модернізували декілька лабораторних робіт в університеті, а також у коледжах Києва та України. От, переобладнання лабораторних робіт дуже, дуже швидко відбувається. Ми налаштування – це зміна сенсорів і зміна об'єкту досліджень, все інше універсальне, тобто і пристрій збору інформації, і програмне забезпечення, яке дозволяє в цифровому вигляді отримувати графіки, обробляти результати вимірювань, навіть статистичну обробку робити і так далі. От. Ну і я вже сказав, тут виконуються деякі роботи і за держзамовленням, також за участю здобувачів ступеню філософ і доктор та наших магістрантів та дипломантів бакалаврів.